Бажаю здоров'я. Сьогодні весь день в частині наших областей тривала робота після російської нічної атаки. Масована атака. Більше п'ятисот дронів було, п'ятсот сімдесят чотири, були і ракети, зокрема балістика. сорок ракет. Значну частину всього цього наші воїни збили. І важливо, що є така у нас можливість, є у нас такі відповідні засоби. Більше тридцяти ракет ми збили, десятки шахедів знищені нашими перехоплювачами. Дякую всім розробникам та операторам. Але, на жаль, були і влучання. Різні області, від Запоріжжя до Волинської області та Закарпаття. В Мукачеві росіяни фактично спалили підприємство, до речі, американське підприємство виробника електротехніки, і це побутові електроприлади, нічого воєнного. Росіяни точно знали, куди б'ють. Це був ракетний удар. Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар, як і вся ця масована атака. Якраз коли світ очікує від росіян чіткої відповіді, відповіді щодо перемовин про закінчення війни. Є два формати, в яких реально досягти прогресу, і це формати на рівні лідерів, двосторонній формат Україна та Росія і тристоронній Україна, Сполучені Штати, Росія. Ми обговорювали це у Вашингтоні. Путін говорив про це на дзвінку президенту Трампу. Зараз сигнали з Росії просто, якщо чесно, непристойні. Вони намагаються зіскочити з необхідності проводити зустріч. Вони не хочуть закінчувати цю війну. Вони продовжують масовані атаки проти України та дуже жорсткі штурми на фронті. І ще й запускають ракети по американському підприємству, як і по багатьом іншим абсолютно цивільним нашим мішеням. Причому зовсім поруч з кордонами Євросоюзу і НАТО російський ударний дрон залетів на територію Польщі. Дуже неприємні інциденти з дронами були і на території Литви. Це все не є чимось, знаєте, випадковим, це наглість росіян. Розраховуємо, що реакція партнерів буде принциповою. Цю війну треба завершувати, треба тиснути на Росію, щоб війна завершилася. Нічого, крім сили, тиску, Путін не розуміє. Звісно, ми робимо і будемо робити все необхідне, щоб захистити нашу державу і захистити наших людей. Президент Сполучених Штатів Америки абсолютно правильно говорить, не тільки в обороні це треба робити, але водночас не зменшуємо зусиль в дипломатії, в усіх наших контактах з партнерами, щоб все ж відбулись перемовини, і саме такі, які можуть наблизити мир. Працюють радники з питань національної безпеки. Вчора була у них розмова, сьогодні теж багато комунікації на своєму рівні військові, головком, Генеральний штаб працюють над воєнною компонентою гарантій безпеки України. Зараз кожен, кожен день додає контурів майбутньої безпекової архітектури для України.